Доброго ранку, шановні друзі! Ви на каналі Риболовля з Володимиром Воротняком. Ми на березі каналу обвідного, який, мабуть, же вам трошечки піднабрид. Ну, власне, нам також банальні дірки трошечки вже приїлись. Так що вирішили сьогодні перевірити, що в нас є на місцях, на яких, ну, я якщо і був, то дуже-дуже-дуже-дуже давно. Сьогодні не сам Владосик допомагатиме з пошуком рибки. Ну, а перед тим, як ловити, хотів би вам дещо показати. Ви мені багато чого написали з приводу кіпішу в моїй торбі, так що я зробив висновки. Висновки я зробив, друзі, і тепер в мене ось така от історія. О, тут, тут же все красиво. Тут же все красиво. На хотбокс поки нічого не чіпляв, вирішив, щоб воно не, не чіпляло за ось цю сіточку, кидати в карабайки. Тут в мене те, чим я ловлю. О, тут застібки, офсети і всяка дрібнота. Тут в мене коробочка суто з віпо. Тут їх мільйон. Двохдюймовий. Тут віпо два і вісім. Ось теж тут вистачає. Тут карабайка з флітами, якщо мова йде про окуня. От, і отакі штуки, це шрімпи. От, блін, пахне круто. Тут в мене тантазон. От, з, коробайка суто набита тантами різними. Так що, власне, ось така історія. Тепер у мене порядок. Вон вольфрам. Тепер у мене порядок і е, дуже-дуже приємно, коли цей порядок нарешті, нарешті наступає. Ось так. Будемо е, зараз рухатись вверх за течією і ловити. До речі, на що ловити? Фінеза ю ікс до п'ятнашки зі мною сьогодні. Daiwa Exist трьохтисячна і намотаний Dual Hardcore ікс чотири нуль чотири. Віпо вже стоїть з минулого разу. От, половив непогано на нього я. І вольфрамчик волівський сім грамів. Давайте будемо рухатись, робити перші закиди і по місцях по тих, де цього року ми ще не були.
Ти є?
Да? О, перший закид, перша рибка. Деякі кажуть, що це не, не добрий знак. Але мені якось без різниці. Головне, що воно щось клює. Божественного розміру судак. Прям божественного, я інакше не можу сказати. Супер прозорий, супер судак. Ваша прозора величність. <laughs> Перший на сьогодні є. З першого закиду. Добре, що зранку хоч вітру нема, тому що з вітром було б зовсім не камільфо. Кидати треба тут дуже далеко.
Ні.
Ну, нічого такий.
Ну, що таке?
Ти трошки туди стань праворуч, якщо можна.
Ну, кому тобі?
Та наб'єсь. Нічого такий. Здоровенний.
Може, здається.
М-м. Я такий більшенький, наче. Жирненький.
Угу.
Ану покажи. О.
Я хоч.
В піявках ось, да. До речі, друзі, є один нюанс. Кажуть, що ой, риба в піявках, все. А, типу, вона стоїть, не рухається. Риба завжди в піявках, рухається вона чи ні. Так що це все лохівство. Оп, і все. Ай-яй-яй. Це гарна покльовка була. Це прям така, як...
Покльовка?
А?
Покльовка?
Угу. І нормальна рибка. Але мені здається, це не судак. Щось більше на щуку схоже.
Угу.
Вже недалечко. Слухай, так класно тюкнуло, блін. Да, оця покльовочка була така, як треба. Мене... Мені таке потрібно. Дуже дивно, до речі. У більшості випадків тут покльовки відбуваються на самому викиді і десь на перших, перших метрах. А тут майже вже під берегом. І покльовка зла. Щось мені здається, що це щучий почерк. Хоча, я думаю, що якщо б це була щука, вона б, вона б взяла, мабуть, би на гачок сіла. Коротше, варіантів море. Але рибка непогана була. Владосик маслає. Владосик, на що ти маслаєш?
Ну, щось клюнуло, треба.
Зупини, зуп, зупинись. <laughs> Зупинись.
Хай плаває.
Тримай себе в руках. Такий ракурс дуже, блін, цікавий, друзі, то просто нема куди стати. Тут обмежена, е, обмежена площа для маневрів. Це карась. <laughs>
Сюди.
Це карась.
Напівпокльовка.
Напівкарась. Напівпокльовка?
Да, така ледь-ледь.
Ну, прикольно.
Напівпідсів, напівпокльовка.
Да. Напівпокльовка, напівкарась. Втопив його. Владосик, ти віриш в карму першого закиду?
Не дуже. Не вірю.
Не віриш. А в що віриш? В язя? <laughs> Слухай, оце водичка йде. Оце вона йде. І тут наче і широка ділянка така, і все одно відчутно, як іде водичка.
One hour later.
О, оце... Слухай, це... Це більшенький. Це реально більшенький. Да. Чи ні?
Окунь.
Да, такий веселіше вже. Ну, і комцумонен.
Я
О, це вже напівзаліковий. Да?
Да, десь грам сімсот, напевно, вісімсот.
Да. І він взяв як гарненько. Гарненько взяв. Опа. І ось така рибинка. Ага, чекай, чекай. <laughs> І ось така рибинка чудова. Дуже прикольна покльовка і гарний судачок. Ну що, давай пливи. Блін, я буду тут, щоб не впасти. Оп. Я тільки традиційно лапкою помахати. Наче, наче непогано, наче щось кльоцає. Да, слухайте, вмаслав так, як треба. Я вже скучив за такими подачами. Розмір такий більш-менш. На набережній навіть такі минулого року влітали. Це такий вже приємний розмір. Ну, звісно, тягти подібного судака на а, лайт до п'ятнадцяти грамів або на там medium light до а, двадцяти восьми, ну, це різні речі. На, на light, звісно, що його тягти прикольніше на тоненький шнур. Але б я взагалі б не відмовився і на medium light таких половити в Києві. Чому б ні? Гарний розмір, гарний судак. Води дали стільки, що піпець. Спекотно, до речі, сьогодні дуже. Сьогодні десять градусів передають. Я не знаю, як Владосик, я вдягся не по погоді точно.
Ну, я без Але мембрану можна зняти вже.
Прям, прям дуже-дуже спекотно. Да.
Ти йобаний.
О, теж умаслав. І зійшов. Зійшов, зараза, але як він класно вмаслав. Оце мені підходить таке. Це мене підходить.
Ми витратили з Владосиком, мабуть, десь годину чи півтори ходили е, вище за течією, шукали місця, але є нюанс. Дуже швидка течія і е, невеличка глибина порівняно з цими ямками, де ми зараз перебуваємо. І риби надзвичайно мало. І резону зараз нема стояти на прогонах, боротися з течією і, власне, на тих прогонах з течією особливо і харчів ніяких нема, тому що вся біла риба і весь двіж перебуває зараз саме на ямках. Тому е- ми проходили, ну, досить багато місць, які з виду перспективні, які працюють по теплій воді. От, покидали, покидали і, ну, вирішили не марнувати час. От, повернутись, повернутись назад. От, є. Є, навис. Повернутись назад. Тому що саме на ямках зараз стоїть рибинка. Саме-саме на ямках. Тут є і харчі, є і глибина, і течії нема. Прям взагалі full house. Дивіться, як взяв. Під бороду. Класика жанру. Під бороду, під бороду. Ваша прозора величність. Дякую за покльовку. Тихо, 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 ну почекай, дай же ж я тебе подалі кину, щоб ти зміг пірнути одразу. Хоп, і пірнув. Я вже не знаю навіть, скільки я риб переловив на е- цей віпо. А він все продовжує працювати. Працює і працює. Не обривається, наче, слава Богу. В подібних широких місцях з ямками є одна величезна проблема, яку нереально вирішити. Велика площа, і риба підходить і відходить. Якби тут було так, як у попередніх відео по ширині, де ми ходили в вейдерсах, тоді проблем ніяких би не було. Можна було б судака дістати практично в будь-якому місці, куди б він не пересувався. А тут ні.
Тут все обмежено закидом. Якщо він буде відходити там метрів десять від того місця, де у нас падає приманка, то все, ми елементарно не докинемо. А якщо навіть поставити більшу вагу, то вже не вийде паузи такої, як треба, щоб звабити судака. Ось така історія. Так що тут такі місця підходу. Підійшов, активну рибку взяв і все. І пішов далі. Або взяв, або не взяв. Підійшла, не підійшла. Ну, можна, звісно, і стояти цілий день на одній ямі і кидати в одну і ту саму точку, але я не знаю, чи доречно це, чи це раціонально. Так що, скоріш за все, якщо покльовувати не буде, то зовсім скоро ми підемо далі. О, наколядував. Наколядував. Стояв, стояв і наколядував. Черговий судачочок з самого викиду. Дуже далеко стоїть він і сідає ледь-ледь. Оцей принаймні. До цього було дві покльовки непогані. А цей підсів ледь-ледь. Да, кайф, кайф, звісно. Здалеку ловити судака. Дуже це круте заняття. І дивіться, не дивлячись на те, що він ледь-ледь повис, дивіться, як взяв. Взяв гарненько. Так, друже, давай я тебе обережно зніму, щоб не пошкодити. Оп. Тихо, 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 тихо. Ось такий красунчик. Куди ж ти впав? Ти ж не пірнеш. Ну, от, друзі, дивіться, він впав в мене з рук. Що він намагається зробити? Бачите? Він намагається пірнути, а в нього не вистачає глибини. І тому, тому зараз буде відбуватись наступним чином. Він хоче пірнути, і в нього часу обмаль. Хоп, бачите? Носом вниз бух і вспливає. А вспливає, тому що з глибинки я його дістав. Так, друже, іди сюди, іди сюди, іди сюди. Зараз тобі буде краще. Оп, бачите, і одразу вниз пішов. Ну, а це вже Владосік роздає. Владосік, що ж ти таке робиш?
Підсіло.
Ага. Ого.
Гарненький.
Почало впиратися чи вперлося, чи.
Гарненький так. Зараз цей мулу нажереться.
Ну да, все.
<laughs> Дістанеш, а в нього ракушняки в роті. Це дуже часто буває. Хоча тут ракушняка нема. Довгенько тягнеш. Здоровенний, мабуть. Слухай, непоганий.
Ну да.
Непоганий. Як для цього місця прям взагалі кайфовий. Ну. Ну. Прикольний такий, ти що?
Ну да. Хм. Сам відпав майже.
Ну, майже.
А, ні, ну не відпав, да.
Сам-сам, да, нормально він підсів.
Як він так сів зараз.
О. Такий гарненький. Оп, бачиш, і знов пірнути не може, а зараз, мабуть, спливе. Да, друзі. Всплив судачок і підплив до берега. Це означає, що пірнути він не може. А щоб він міг пірнути, що нам треба робити? Я вам покажу. Процедура фізінг називається. Для цього необхідна голка. Я вже показував вам у попередніх відосах колись. Отак. Прикладаємо і має бути пух. Ось такий звукан. Все, здувається. Тихо, тихо. Здувається у нас судачок. Це мамулька ікряна. Все, повітря зайвого нема. От, і тепер мамка має плити нормально. Давай. Вже можна не кидати нікуди, а отак от просто хлоп.
Топор.
І от. О, давай, давай, давай. Все. Поплив судачок. Якось я рибалив і е, судачка теж фізінг йому робив, і якийсь розумник поряд стояв, каже, він що так, що так здохне, і, коротше, е, яка різниця, що ти так його викинеш, він здохне, що ти його заколиш і викинеш, він здохне. Типу, нема різниці. Різниця є, друзі, тому що після фізінгу риба виживає і нічого з нею не трапляється. Це вже перевірено. Ми коли з Андрюхою з Кармянковим ловили е, з човна, діставали судака, робили йому фізінг і кидали в аератор. Е, це була спека така конкретна, влітку.
ну, ну там тридцять п'ять градусів в день і повний штиль. От, і коли приїжджали на фініш, у всіх судаки були е, такі ледь живі, і у деяких там вони в чорні пакети судаків складали. А у нас судаки прям дуже жваві були, живі і все нормально. Єдине, що вони були дуже худі за рахунок того, що випустили ми зайве повітря з них. І потім повипускали, вони попливли і без, без жодних проблем. Так що виживає риба після фізінгу, і все, і все з нею нормально. І, і це інколи буває єдиний вихід для того, щоб риба залишилась живою. Тому що судак не заліковий, він дрібний, е, ну, забрати його не забереш, і коли випускаєш, він спливає, ну, теж не життєздатний, тому треба завжди з собою мати ось таку голку від, від шприця. Ну і звісно, що перші свої отакі щеплення е, судаку необхідно робити і під водою, тому що під водою ви бачите, як з голки виходить повітря, і ви просто розумієте, наскільки правильно ви попали в міхур чи не попали. От, я просто вже роблю це не вперше і, скажімо, на досвіді.
A little later.
Перестало, зовсім перестало. Владосик взяв оце останнього більш-менш гарного розміру і все. Жодної покльовки. Я перейшов вже на більшу вагу, на п'ять шістнадцятих, це вісім сімдесят п'ять. Кидаю поодаль. В сподіваннях, що з самого викиду візьме рибка. Адже цією вагою вже некомфортно робити проводку протягом всієї дистанції від берега до максимального закиду. Це десь у нас гарної проводки виходить метрів до десяти. А потім вже все, потім вже риє дно. Підтверджується те, що я вам казав, що, скоріш за все, рибка десь відійшла. Ну що, друзі, підійшла кінця сьогоднішня риболовля. Вирішили більше не ловити на тих місцях, де ловили до цього. Будемо збиратися, їхати по справах. Е, що хотів сказати. Цьому монтажу вже дуже зараз буде такий епітет веселий. Цьому монтажу вже три відоси. <laughs> Вже е, три риболовлі поспіль я ловлю саме на цей монтаж, на цю приманку. Е, і ви бачите, в якому вона стані. Ще ловити і ловити. Переловив я на неї досить багато риб. Е, так що живе, живе вона ще, живе.
Якщо не обірвати, то буде вона ще ловити і ловити. І, до речі, чим більше риб на неї клює, тим краще вона грає на повільній проводці, тому що структуру силікона зубки постійно кусають і більш еластичний стає сам силікон. Так що ось така історія. Підводимо підсумки. Судачок стоїть на ямках на обвідному, і я думаю, що кілька тижнів ще він буде стояти, і це сто відсотків. От, так що ямки – запорука успіху. Ну і звісно, що випускайте рибу, по-перше, а по-друге, випускайте її правильно. Якщо судачок, то намагайтесь його одразу кинути на те місце, де є глибинка, щоб він міг пірнути. Ну а якщо він пірнути не може, то обов'язково носіть з собою ось такий девайс під назвою голка від шприця, яким можна робити фізінг, тим самим зберігаючи життя рибці. Ну а рибка має жити, тому що саме завдяки її покльовкам ми приїжджаємо на канали, на річки, на озера, на воду, одним словом. Що й сказати, прикольно сьогодні половили. Був сьогодні судачок, окунців не було, щучок не було, нічого, окрім судачка. А, ну і будемо їхати додому. З вами був Володимир Воротняк, Владосік. Обов'язково підписуйтесь на мій канал. Традиційно пишіть е, коментарі. Ну і, звісно, що не забувайте тисяти на дзвіночок, щоб не пропускати подальші відоси на моєму каналі. До зустрічі тут.